Всім великий привіт, дорогі друзі, дорогі глядачі! Я рада вас вітати в новому смачному відео і сьогодні буду ділитись з вами дуже смачним рецептом торта з вершковим кремом, з персиками. Також замість персиків можна положити і інші фрукти, це, наприклад, консервовані ананаси чи консервовані апельсинки, мандаринки. А також думаю, що спілі, смачні, м'які банани також би гарно вписались в цей торт, як начинка. Спочатку розпочинаємо готувати бісквіт. Для цього чотири яйця я збиваю з цукром. Також додаю трішки ванільного екстракту, можна додати ванільного цукру і збиваємо це все до ось такої біленької маси. Яйця у мене збивались приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин, це також залежить від потужності міксера. Пересію борошно і все легенько, акуратно перемішую знизу до верху. Форму діаметром двадцять два сантиметри застелила пергаментним папером і викладаю тісто. Тісто повинно бути ось таким не зовсім густим. Далі трішки його постукала, щоб бульбашки, які є внизу, вийшли догори. І ставимо випікатись наш бісквіт. І ось так він виглядає, коли вже готовий. Готовність перевіряємо шпажкою. У кожного різні духовки, тому кожна духовка пече по-різному. Комусь потрібно більше часу, комусь менше. Далі, коли бісквіт остинув, я його перевертаю, знімаю пергаментний папір і розрізаю бісквіт на дві частини. Збиваємо вершки. Вершки додала у чашу міксера, також висипала сюди згущувача до вершків, у мене вісімнадцять грам цього згущувача. І коли вершки зб'ються ось на таку густу піну, додаємо сир, може бути сир маскарпоне, може бути сир вершковий, будь-який ось такий м'якенький, гладенький сир, і збиваємо також до загущення.
Для начинки використовую консервовані персики, нарізаю їх ось на такі невеличкі частинки. І, як я вже говорила, можна також використати консервовані ананаси, якщо ви любите, або консервовані мандаринки, апельсинки. Думаю, що банан свіжий, спілий, такий солодкий, також гарно сюди впишеться, як начинка. Після того, коли вже все у нас готове, починаємо змащувати коржі. Нижній корж змащую трішки вершками і викладаю всі персики, які я нарізала. Можна всі персики не вкладати як начинку, а задекорувати торт ззовні. Я зовні задекорувала його частинками апельсини. На персики наносимо вершки збиті і залишаємо трішки вершків, щоб змастити ще верхній бісквіт. Це гарно розподіляємо по персиках, щоб все у нас було прикрите. Трішки вершки вирівнюємо і прикриваємо наступним бісквітом. І далі вже наносимо весь вершковий крем, який у нас залишився. Якщо крему більше, можна змастити також і по боках. Одну апельсину розділила на дольки і прикрашаю торт ззовні. Ззовні щедро присипаю цукровою пудрою. Торт ніч постояв у мене в холодильнику. Від цього коржі стають ще більш насичені вершковою начинкою, також більш м'якшими. Сам торт виходить ледь солодким. Якщо ви любите більш солодкі торти, випічку, тоді до вершків можна додати трішки більше цукрової пудри або до бісквітів додати трішки більше цукру. Зовні посипала цукровою пудрою, щоб тортик був трішки солодшим.
Вершково-сирний крем дуже гарно поєднується з фруктами, дуже люблю поєднання вершкового крему саме з фруктами. Більше мені смакує, ніж масляний крем, наприклад, з фруктами, тож дуже рекомендую спробувати. Дуже гарно і легко торт нарізається, нічого не пристає, нічого не відпадає, все тримається купки. Дуже гарно всередині також виглядає і дійсно коржі настільки м'якенькі і ніжні, можна їх використовувати і до інших тортів. Дуже рекомендую вам спробувати цей торт, я впевнена, що вам і вашій сім'ї, вашим близьким також він дуже сподобається. Мінімум інгредієнтів, немає багато роботи біля цього торта, дуже легко все випікається, швиденько. Можна сказати, що торт на швидку руку, можна його також приготувати на свята для гостей, щоб не тратити дуже багато часу на випікання складніших тортів. Якщо ж ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, запрошую вас підписатись, поставити лайк цьому відео, якщо торт вам сподобався. Також чекаю вас в коментарях. Напишіть, будь ласка, чи подобається вам торт, чи ви його будете випікати, а можливо вже випікали. Тоді поділіться, будь ласка, як він вам смакував. Поділіться цим відео з вашими друзями, а ми з вами зустрінемося вже в наступному смачному відео. Всім до зустрічі і всім па-па!